На рахунок ZEGOR моделі DPR 1000C, тобто 1000 Вт з зарядником, є протирічна така інформація. Десь пише 10 ампер зарядник, десь пише 20. Я сам помилився, написав 30, друзі. 30 немає. Тут 20 ампер зарядка. Я вам зараз покажу, чим відрізняється. Це стара моделька, їй десь, ну, більше року, мабуть, чи рік. Це нова модель. По-перше, в цих моделях вони відрізняються корпусами. Тут трохи більше корпус. В цій моделі вже є індикатор. І зараз я покажу. Напис на новій модельці вказаний струм зарядний. Дивіться, тут у нас вказано зарядний струм Charge 20 ампер. На цій модельці дивимося, що у нас вказано. У нас нічого не вказано. Але я заміряв, тут було 10 десь, ну трошки більше там ампер. Тож вже завтра, сьогодні такий дурдом, понеділок, день важкий. Я підключу, покажу, по-перше, зарядний струм нової моделі, зарядний струм старої моделі. Я покажу, скільки сприймає заряду літієва батарея 12 на 100 ZEGOR. Я підключу зовнішній зарядник, який зможе туди 40 ампер навалювати, і покажу, бо дуже багато питань виникло по інверторах, на які нема відповіді, бо в нас чомусь тільки одні продавани, всі хочуть продавати, а ремонтувати, розказувати не хочуть. Тож ми на себе взяли цю місію, будемо вам розказувати все і як відбувається. Тож до завтра, не пропадайте, дивіться наше відео.